Цього тижня у торговому центрі «Луцьк» панувала особлива легкість та щирість. Галерея вітань була присвячена дню приємних несподіванок. У прямому ефірі радіо Аверс говорили про моменти, які з'являються зненацька, але залишають по собі тепло й усмішку. Відвідувачі ділились історіями про випадкові зустрічі, неочікувані подарунки, добрі слова та маленькі сюрпризи, які зробили їхній день кращим. Атмосфера була по-справжньому щира й радісна, адже такі миті не плануються, але запам'ятовуються надовго.
Наприклад, місто Луцьк, ми не з Луцька. І несподіванка була поїхати сюди, як мінімум. Ми приїхали вчора, відвідали ваш прекрасний замок. Сьогодні продовжуємо відпочивати у вашому гарному краєвидному місті.
Коли хтось намагається робити щось несподіване для мене, це для мене в будь-якому разі приємно. Я природний імпровізатор насправді, але якщо діло доходить до якогось подарунку, я намагаюся його зробити максимально дивовижним. Я сама людина творча, тому для мене не проблема придумати якийсь квест, щоб знайти очікуваний подарунок, або, можливо, придумати навіть дуже незвичне привітання.
Сьогодні написав гарну контрольну з алгебри, я дуже був довольний.
Наскільки?
10.
Мав нагоду минулого тижня з'їздити на Донбас, доставляли допомогу від нашої громади. Такі поїздки накладають дуже сильний відбиток, коли бачиш це все на власні очі. Хочу передати привіт моїм друзям і знайомим, хто зараз несе службу в Силах оборони України. Ну і загалом великий привіт і велика вдячність всім військовослужбовцям, які зараз служать.
А вже наступної п'ятниці з 16 до 18 години запрошуємо вас на перший поверх торгового центру «Луцьк», де говоритимемо про щось надзвичайно тонке й тепле – аромати, що викликають спогади, надихають і створюють настрій.